10 грудня 2006 року, 15:45, 10 800 футів, гора Худ, Орегон. Альпініст розмовляє телефоном із дружиною в Далласі, штат Техас. За понад 2000 миль холод снігової печери проникає крізь куртку, а праве плече сильно болить. Кожного разу, коли він змінює положення, його пальці починають німіти. "Мені холодно", вдається сказати йому. "Я мокрий і слабкий". Біля входу в печеру вітер виє зі швидкістю понад 100 миль на годину. Двоє його напарників кілька днів тому залишили печеру, спустившись у бурю по допомогу, але не повернулися. 3 ночі тому він ще сидів у теплі біля вогню в хатині. Тепер він сам у сніговій печері, чекає на допомогу, яка так і не прийшла. Хто цей альпініст і як рішення, що здавалося логічним, залишило його у сніговій печері, поки його дружина безпорадно слухала? Від теплого вогнища, на яке пішло 2 години, до бурі, що забрала життя 18 людей, і до мовчазного жесту, який розбив серце всієї нації. Це історія трьох друзів і виборів, які визначили їхню долю. Ці альпіністи вже мертві, і вони це знають. Ласкаво просимо до екстриму. У червні 2006 року троє чоловіків окремими експедиціями піднімалися на гору Рейнір. Їхні шляхи перетнулися на вершині 14 400 футів, і щось змінилося. За кілька годин вони створили те, що їхні родини назвуть миттєвим зв'язком. За кілька місяців вони вже листувалися електронною поштою, постійно планували сходження, ділилися своєю глибокою християнською вірою і мріяли про гори, які підкорять разом. Ніхто з них не знав, що цей зв'язок затягне їх у безвихідну бурю. Першим був Келлі Джеймс. Йому було 48, він був ландшафтним архітектором із Далласа, чиї проекти публікували в журналах Metropolitan Home та Better Homes and Gardens. У нього було волосся до плечей, він любив The Beatles і провів 6 років, перетворюючи свій будинок 1970-х років на те, що друзі називали ультрасучасним шедевром. Справжньою пристрастю Келлі були гори. Він обожнював альпінізм. Він мав понад 25 років досвіду в альпінізмі. Він підкорив Деналі, Айджер, Альпамайо в Перу, здійснив понад 20 сходжень на гору Рейнір. І саме під час одного з цих сходжень він зробив пропозицію своїй дружині Карен. Посадивши її на валун, він запитав, чим вона займатиметься до кінця життя. Його брат Френк описував Келлі як людину, в якій було трохи Вайлі Нельсона. Незалежний, впертий і гордий техасець, цілком і повністю. Друзі казали, що він підіймався в гори, щоб стати ближчим до Бога, і незабаром гора випробує його віру. Інший альпініст Брайан Голл, 37-річний особистий тренер, визнаний найкращим у Далласі за версією місцевої преси. Він керував фітнес-центром і заряджав оточуючих енергію для наполегливішої роботи. Головною рисою Брайана було його серце. Він тренував жіночу футбольну команду та давав імена мертвим носорогам. Він волонтерив у Хабітат для людства. У вихідні будував будинки для сімей, які не мали коштів.
І в нього була одна мрія, яка надихала все, що він робив. Він хотів підкорити вершину гори Еверест. Брайан добре знався на горах і вмів дбати про безпеку. Гора Худ була для нього тренуванням перед Еверестом і кроком до багаторічної мети. Третім альпіністом був 36-річний Джері Ніко Кук, чия історія могла статися лише в Америці. Ніко виріс у підвальній квартирі в Чайнатауні. Його мати, іммігрантка з Кореї, працювала в салоні манікюру, щоб підтримати сина. І якимось чином, завдяки власній наполегливості, Ніко зміг вибратися з тієї підвальної квартири аж до Уолл-стріт, де став адвокатом. Коли ці троє чоловіків перетнулися на горі Рейнір того червня, вони одразу впізнали щось один в одному. Троє незвичних християнських альпіністів, які любили гори, безпечно випробовували себе і сприймали альпінізм майже духовно. Вони обмінялися контактами на вершині і через кілька місяців стали справжніми друзями, а не просто знайомими по альпінізму. Справжні друзі діляться думками про життя, віру і мрії, а не лише обговорюють спорядження чи маршрути. Незабаром дружба пройде випробування, якого ніхто не очікував. У грудні вони вже були готові до спільного сходження. Маунт-Гуд – найвища гора Орегону, 11 240 футів. 11 240 футів може й не звучить так вже й вражаюче. Це не Еверест і навіть не входить до 50 найвищих вершин світу. Ось що слід знати про Маунт-Гуд. Ця гора дуже популярна для сходження у Північній Америці, але щороку забирає життя. Гора розташована в Каскадних горах, і в ясні дні цей сніжний вулкан виглядає майже занадто ідеально, щоб бути справжнім. Гора Гуд здалеку здається спокійною, це ілюзія, в яку вірить кожен альпініст перед підйомом. Щороку тисячі людей долають її стандартним південним маршрутом. Вона технічна і складна, але досить доступна, щоб досвідчені альпіністи тренувалися тут перед сходженням на вищі вершини. Однак маршрут північною стіною, який обрали Келлі, Брайан і Ніко, це вже інша гора. Північна стіна – це 760 метрів складного льодолазіння зі схилами, які місцями досягають 60 градусів. Вона потребує кішок, льодорубів, мотузок і справжньої майстерності альпініста. А в грудні за зимових умов вона стає значно небезпечнішою. Шторми насуваються швидко, температура різко падає. Якщо негода застане тебе високо на схилі, безпечних шляхів спуску майже немає. Вони вважали, що знають цю гору. Вони хотіли піднятися на технічну північну вершину і повернутися легшим південним маршрутом до готелю Тімберлайн. Вони хотіли йти швидко і легко, несучи мінімум спорядження для зменшення часу в небезпеці. Це був хороший план, амбітний, але не божевільний, саме такий, якого очікуєш від дисциплінованих альпіністів. 7 грудня 2006 року Келлі, Брайан і Ніко вирушили з Портленда до стежки Куперспур і піднялися до притулку Тіллі Джейн Кебін на висоті 5700 футів.
Тоді вони прийняли перше рішення, що прирекло всіх – невеликий відступ у потягу хаосу. Щотижня на Patreon я публікую щось глибше – ексклюзивне відео, розбір подій чи особисту історію, яку не викладаю на YouTube. Хочеш побачити закулісся зі мною? Приєднуйся до eXtreme на Patreon. Побачимось там! Планували того вечора рухатися далі, піднятися в гори і розбити табір на висоті 7 тисяч 8 тисяч футів. Тож, прокинувшись наступного ранку, вони вже були би ближче до вершини і готові почати технічне сходження. Рано вранці, коли сніг ще твердий і погода стабільна. Зайшовши до хатини Тіллі Джейн, вони побачили, як у каміні потріскує вогонь. Тіллі Джейн – невеликий громадський притулок на 5700 футах, який альпіністи використовують як базу перед сходженням на північний схил. Вона не розкішна, лише чотири стіни, декілька нарах і камін. Після 6 годин у крижаному вітрі, коли заходиш у хатину і відчуваєш тепло від вогню, залишеного альпіністами, це здається справжнім раєм. І тепер перед ними стояло складне рішення. Уже була 6 вечора. Якщо б вони дотримувалися плану і продовжили йти, їм довелося б іти ще годину чи більше в темряві, щоб дістатися до пристойного місця для намету. Потім їм довелося б розбити табір на морозі, залізти у спальні мішки і спробувати поспати кілька годин до другої ночі, щоб розпочати сходження, або залишитися тут, виспатися і відпочити, а вранці вирушити з новими силами. Вони вирішили залишитися в хатині на ніч, вважаючи це розумним, замість розбивати табір вище. Перш ніж рухатись далі, хочу пояснити, це була не необережність, а відсутність досвіду. Троє досвідчених альпіністів ухвалили цілком логічне рішення. Хто не обрав би теплий вогонь замість холодного намету, не захотів би ще одну комфортну ніч перед випробуванням тіла. Саме це й робить цю історію такою моторошною. Іноді трагедія стається не через дурні чи ризиковані дії, а тому, що людина чинить так, як зробив би кожен розумний. До цього ми ще повернемося. Поки вони грілися в хатині, ухвалили ще одне рішення, що відповідало їхній стратегії легко і швидко. Вони залишили більшість свого спорядження для виживання в Тіллі Джейн – спальні мішки, снігоступи, більшу частину їжі. Логіка була така: чим менше ваги вони несуть, тим швидше зможуть рухатися. Отже, у п'ятницю, 8 грудня 2006 року, Келлі, Брайан і Ніко почали своє сходження від хатини Тіллі Джейн. І оскільки минулої ночі вони залишалися на низині, то почали із запізненням. Фотографії, які пізніше були знайдені на камері Келлі, показують, що вони все ще перебували на нижній частині льодовика Еліот серед білого дня близько 9:30 ранку. Для зимового сходження важливо бути високо в горах зранку, щоб уникнути змін погоди вдень. Вони відставали щонайменше на 2 години від графіка, але були досвідченими, сильними і тренувалися для цього, тож продовжили підйом.
Підйом проходив добре, поки вони не досягли приблизно 10 500 футів. Саме тоді один із альпіністів, ймовірно, Келі, впав. Оскільки їх зв'язали однією мотузкою, всі троє повисли, закручені разом на ній. Можу лише уявити жах того моменту. Ще мить тому ти впевнено йдеш вгору, зосереджений на кожному кроці, а вже наступної миті падаєш, і мотузка різко натягується. І раптом усі троє висять на схилі гори, намагаючись зрозуміти, хто поранений і як вам повернутися на тверду землю. Вони оговталися, повернулися на маршрут, прив'язали пораненого альпініста між двома іншими для підтримки і продовжили підйом. Коли вони дісталися вершини гори Худ, вони досягли чогось неймовірного. Вони підкорили один із найскладніших маршрутів на горі, попри небезпечне падіння, що могло їх вбити. Майже так і сталося, але кожен альпініст знає: дістатися вершини – лише половина справи. Тепер потрібно спуститися вниз, і саме тут усе почало йти зовсім не так. Пам'ятаєш? Вони планували піднятися на вершину північної стіни і спуститися легшим південним схилом. Щоб спуститися на південний схил з вершини, потрібно знайти скелю Перлинні ворота. Це, по суті, орієнтир, який підказує: гаразд, ось тут починається легкий маршрут за гарних умов. Знайти його легко, озирніться, побачте скелі й ідіть туди. Коли вони дісталися вершини, сонце вже сідало. Виявилося, що ті 2 години, які вони провели, спокійно спавши в хатині Тіллі Джейн, були набагато важливішими, ніж вони думали. Їхня видимість ставала все гіршою. Почався сніг, вони виснажені і не знаходили перлинні ворота, тож не могли спуститися безпечно. Їм слід було вирішити. Перший варіант – спускатися попри все. Просто вибираєш напрям і сподіваєшся, що йдеш правильно, не зірвешся кудись у темряві. Інший варіант – зупинитися, викопати снігову печеру, перечекати ніч і спуститися вранці, коли вже видно дорогу. Вони обрали другий варіант. Близько за 300 футів від вершини вони викопали снігову печеру і перечекали там до світанку. Ви можете зрозуміти їхній вибір. Спускатися з гори, яку ти не знаєш, у повній темряві, коли не можеш знайти свій маршрут, це саме те, як люди падають і гинуть. Чекати на покращення видимості здається безпечніше і розумніше. Це не ідеально, але логічно. Вони, ймовірно, навіть не уявляли, наскільки поганою буде погода. Адже саме тоді, коли вони рили печеру, готуючись, як гадали, до однієї незручної ночі. У північно-західній частині Тихого океану формувався потужний шторм. У наступні дні швидкість вітру на вершині гори досягала 100 миль на годину з окремими ще сильнішими поривами. Такий вітер буквально збиває з ніг, неможливо навіть стояти, не кажучи вже про підйом угору. Температура опустилася б до мінус 40 градусів. Але Келі, Брайан і Ніко не могли цього знати. Вони знали лише, що треба дочекатися ранку, але той настав, а погода не змінилася. Якщо вже на те пішло, то стало ще гірше.
Вітер завивав біля входу в печеру, сніг намітався, видимість була жахливою. Вони чекали довше і в певний момент невідомо коли. Протягом перших днів у печері їм довелося прийняти ще одне рішення. Вони сперечалися, чи залишатися разом і чекати, чи комусь спуститися по допомогу. Зрештою, вирішили розділитися. Брайан і Ніко мали вийти з печери і спуститися з гори, щоб викликати рятувальників. Келлі з травмованим плечем залишився б чекати на місці, поки вони повернуться з допомогою. Вони вагалися на мить. Залишати друга під час бурі видавалося неправильним, хоча це було логічне рішення, і ніхто не міг пояснити словами. Теоретично, двоє здорових і швидких альпіністів мають більше шансів на спуск, ніж троє виснажених, з яких один поранений. Спуститися вниз, покликати допомогу, повернутися з рятувальниками, усі вдома – це логічно. Такі рішення досвідчені альпіністи часто приймають у надзвичайних ситуаціях. Вони стояли біля печери, сніг мчав повз, і всі усвідомлювали те, що не хотіли визнавати. Якщо буря посилиться, це може бути їхня остання зустріч, але діяти було необхідно. Те, що сталося далі, навічно переслідуватиме їхні родини. Неділя, 10 грудня 2006, 15:45. Тихоокеанський час у Далласі, Техас. Задзвонив телефон Карен Джеймс. На лінії був її чоловік Келлі, який дзвонив зі снігової печери на горі Худ за понад 2000 миль звідти. Шериф Джо Вамплер з округу Худ-Рівер був на іншій лінії, слухав і координував те, що мало стати однією з найбільших рятувальних операцій у горах в історії США. Голос Келлі був слабким і розгубленим. Він сказав, що йому холодно, він мокрий і знесилений. Він сказав, що Брайан Гол спустився з гори, щоб покликати на допомогу. Потім він сказав щось дивне. Він сказав: «Ніко Кук був у літаку, що не мало сенсу». Експерти пізніше вказали на це як на ранню ознаку гіпотермії, яка впливала на його мислення, викликаючи сплутаність свідомості. Уявіть себе на місці Карен. Ви чуєте голос чоловіка по телефону. Він за 2000 миль на замерзлій горі. Ви чуєте, як він слабшає, і знаєте, що він помирає. Що ви скажете? Як знайти в собі сили звучати з надією, коли знаєш, що надія зникає? Карен залишалася сильною. Але що сказати, коли твій чоловік опинився у пастці на горі, а ти безсила зробити щось, окрім як говорити? Вона сказала: «Привіт, любий, я тебе кохаю. Тримайся, ти маєш бути сильним. Я вже прикрасила ялинку, вона дуже гарна. Чекаю, коли ти її побачиш. Не засинай, я тебе люблю». Дзвінок тривав 6 хвилин і 42 секунди, і за ці 6 хвилин Карен Джеймс мала сказати все, що тільки могла, аби він протримався ще трохи довше. Після завершення дзвінка інженери T-Mobile надсилали сигнали на телефон Келлі кожні 5 хвилин.
Триангуляція стільникових веж визначила його місцезнаходження на горі з точністю до чверті милі. Кілька пошуково-рятувальних команд негайно мобілізувалися. 304-та парарятувальна ескадрилья з Портленда, Hood River Crag Rats, найстаріша пошуково-рятувальна організація Америки, 1926, Portland Mountain Rescue, офіс шерифа, військові гелікоптери, майже 100 рятувальників – усі були готові розпочати найбільшу рятувальну операцію в горах Орегону. Усі знали, що Келлі Джеймс живий у печері і де саме він. Гору було видно з командного центру. Однак у гірському порятунку знати місцезнаходження людини і дістатися до неї зовсім різні речі. У понеділок, 11 грудня, 7 рятувальних команд по 3 людини вирушили ще до світанку. Це досвідчені альпіністи, які багато разів піднімалися на гору Худ. Вони почали підніматися вгору до позиції Келлі, але їх одразу змусили повернутися назад. Буря, що раніше затримала його з друзями, тепер затримала його самого. Сильний вітер і сніг із нульовою видимістю заважали рятувальникам піднятися. Щогодини очікування ставало більше. Його тіло замерзало зсередини. Один із членів рятувальної служби Портленда описав той перший день так: «Я пам'ятаю, що у нас була майже нульова видимість. Я подумав, що якщо навіть не бачу землі під ногами, шансів знайти докази майже не було». Наступного дня телефон Келлі коротко подав сигнал о 22:55. Лише раз надія спалахнула, всі стежили за сигналами. Можливо, він економив заряд або ще тримався. Техніки ФБР прибули з сучасним обладнанням для точного визначення місцезнаходження. Тож рятувальні команди спробували знову в середу, але результати все одно були невтішними. Видимість була менше 1,5 метра, ти не бачив власної руки перед обличчям. Вони досягли висоти близько 10 тисяч футів. Вони залишалися більш ніж на 1000 футів нижче Келлі і не могли піднятися. Вони підходили, і здавалося, що погода покращується. Вони просувалися вперед і планували знову вирушити в четвер вранці, піднятися вище, можливо, навіть дістатися до місця, де перебував Келлі. Було надія, що в четвер вони нарешті дістануться до нього. Вранці 14 грудня 2006 року все змінилося. Подія на горі Худ того дня була такою катастрофічною, що потрапила в національні новини з причин, не пов'язаних із рятувальною операцією. Потужна зимова буря, яка кілька днів наростала, нарешті обрушилася на Орегон і Вашингтон. Швидкість вітру на горі Худ сягала 100-140 миль на годину. Через вітер відчутна температура опустилася до 40 діч. У штатах Орегон і Вашингтон понад мільйон людей залишились без світла, 18 осіб загинули через бурю. Поки світ боровся з катастрофою, Келлі Джеймс переживав свою, недосяжну для інших. На вершині рятувальники не могли залишити укриття.
Вони пробували дрони з тепловізорами, але через воду лінзи запотівали. Свіжовипалий сніг став небезпечно нестабільним. Ніхто не міг безпечно піднятися вище 7400 футів. Це була найгірша зимова буря в регіоні за багато років. А Келлі Джеймс був десь високо на тій горі, сам, у сніговій печері, чекаючи. П'ятниця, 15 грудня 2006 року, буря тривала. Рятувальники застрягли в Cloud Cap Inn, історичному готелі на північному схилі гори Худ. Рятувальник розповів, як будівля скрипіла від кожного пориву вітру, що міг її зламати. Після всіх цих років випало 18 дюймів снігу. Ніхто не міг піднятися чи дістатися до Келлі, і це очікування було своєрідною тортурами. До суботи, 16 грудня, нарешті настало покращення погоди. Температура на висоті 8500 футів становила мінус 5 градусів за Фаренгейтом. Вітер зменшився до 25 миль на годину, що ще сильно, але вже можна працювати. 45 досвідчених альпіністів почали підйом з обох боків гори. Гелікоптер Національної гвардії вперше за кілька днів помітив сліди, що вели до чогось схожого на печеру. Надія здавалася реальною, але вже того ж дня після обіду повернулися вітри зі швидкістю 50 миль на годину. Команди знову відступили, не діставшись до печери. Вони підійшли настільки близько, що бачили, де Келлі, але не могли дістатися до нього. Неділя, 17 грудня, нарешті ідеальні умови. Блакитне небо, майже безвітряно, температура біля нуля на вершині. Шериф Вамплер прийняв рішення закрити верхню частину гори для всіх, окрім рятувальних операцій, жодних інших альпіністів, нічого, що могло б завадити. Це воно. Величезний вантажний літак С-130 кружляв над вершиною, тепловізійні камери сканували сніг. Гелікоптери «Чинук», ці великі літаки розміром із шкільні автобуси, висаджували рятувальників на верхні схили гори. Одним із рятувальників був Джош Джонстон, резервіст ВПС зі 304-ї ескадрильї парарятувальників. І щойно він приземлився на гору, гелікоптер відлетів і стало тихо. Лише він, сніг і вітер. Він почав рухатися, шукаючи будь-які сліди альпіністів, і тоді побачив сліди. Але це були незвичайні сліди. Ураганний вітер протягом минулого тижня зробив щось дивне. Вони зметали весь пухкий сніг навколо слідів, але ущільнений сніг, де ступали альпіністи, залишився. Видно було кожну деталь. Сліди кішок, візерунки протектора, як привиди, застиглі в снігу. Сліди привели його до входу в печеру. Він обережно підійшов і пробив лід льодорубом. Всередині були розкидані шестерні, лежали два льодоруби, мотузка порізана на шматки. Страхувальні петлі, дивні речі, які хтось навряд чи залишив би навмисно.
Джонстон дивиться і думає, чому альпіністи залишили льодоруби? Ти не залишайте свої льодоруби. Це критичне спорядження. Тут щось не так. Він відступає й продовжує пошуки, проходячи ще 90 метрів уздовж хребта, постукуючи льодорубом по каменях. Прислухаючись, він стукав льодорубом по снігу та камінню не просто так. Бачиш, коли вдаряєш по твердому каменю, лунає глухий, щільний звук. Якщо під землею є порожнеча, наприклад, печера, звук стає з відлунням. Під час чергового удару він почув порожнє відлуння, що вказувало на щось під снігом. Тож він почав розчищати вхід, пробиваючи ущільнений сніг своєю сокирою. Лід, який запечатав його за останні 10 днів, і коли він нарешті пробився всередину і зазирнув, те, що він побачив, змусило його негайно передати повідомлення по рації. Тому що Джонстон знайшов тіло, воно лежало на спині в маленькій печері, голова спочивала на рюкзаку, очі були заплющені, людина була повністю одягнена в альпіністське спорядження, з застібнутою курткою і взуттям на ногах. Коли Джонстон наблизився, він помітив дивне. Права рука не лежала біля тіла, як очікувалось. Вона була витягнута від тіла, простягнута у бік входу до печери. Рука була розташована навмисно, рукавичка знята і лежала поруч із тілом. Безіменний палець був піднятий, ніби на щось вказував. На тому пальці була каблучка, перстень із ініціалами, вигравіруваними на ньому. ЛКД Келлі Джеймс о 15:29 за тихоокеанським часом. 17 грудня 2006 року шериф Вамплер офіційно завершив одну з найбільших рятувальних операцій у горах США. Місія технічно досягла мети, але не так, як сподівались, адже тіло, яке знайшов Джонстон, належало Келлі Джеймсу. Він офіційно помер. Результати розтину здивували всіх, хоча раніше повідомляли, що Келлі отримав вивих плеча при падінні з висоти 10 500 футів. У нього не було переломів чи тяжких травм. Він помер від переохолодження, а зневоднення посилило це. Ймовірно, упродовж одного-двох днів після дзвінка Карен і до того, як холод забрав його, Келлі Джеймс зробив щось навмисно. Він зняв рукавичку при температурі нижче нуля. Він розташував свою руку так, щоб той, хто його знайде, одразу зрозумів, хто він, і міг повідомити його родину. Це був останній акт любові, останній прояв турботи, безмовне послання людини, яка знала про своє зникнення і хотіла полегшити пошуки тим, хто прийде. А як щодо Брайана Холла та Джері Нікокука, які нещодавно вийшли з печери під час шторму по допомогу? Рятувальники, піднявшись на вершину гори та почавши пошуки, виявили щось приблизно за 400 футів нижче від Келлі. У снігу лежали дві льодоруби, що одразу привернуло їхню увагу, адже альпіністи не залишають свої льодоруби.
Вони необхідні. Саме льодорубами ти себе зупиняєш при ковзанні, чіпляєшся за лід під час сходження, їх не залишають і не йдуть далі. Біля них там була мотузка, розрізана на частини, ніби хтось готувався до спуску на мотузці. Також було два снігових якорі, забитих у схил, і хтось вирізав у льоду маленький майданчик, достатній, щоб на ньому могли стояти двоє людей. Але коли рятувальники придивилися уважніше, щось у цій підготовці не мало сенсу. Там було два набори слідів від черевиків. Під час походу гірськими схилами йдеш один за одним, колоною, а не поруч. Одна людина перевіряє маршрут і переконується в безпеці, після чого наступна йде тими ж слідами. Але ці двоє йшли поруч, ніби одному з них потрібна була допомога, щоб триматися на ногах, і він спирався на іншого. Тож ти починаєш уявляти, що ймовірно сталося. Брайан і Ніко вийшли з печери, почали спускатися вниз, і в якийсь момент один із них потрапив у біду. Можливо, він був поранений чи виснажений після днів у печері, але йому точно потрібна була допомога. Вони разом спускаються з гори, підтримуючи одне одного, щоб швидше покликати рятувальників для Келлі. Вони підходять до крутого схилу, настільки крутого, що спуститися пішки неможливо, можна послизнутися і впасти. Тож вони зупинилися, вони забили снігові якорі у схил, розрізали свою мотузку на частини, щоб можна було спускатися на мотузці. Вони вирубали платформу в льоду для стояння. Поки вони все готують, готуються спускатися вниз по цій крутосхилій ділянці. І тоді щось пішло не так. Їх, ймовірно, здув вітер перед спуском на мотузці, або вони впали під час спуску. Можливо, не витримали анкери, хтось втратив хватку, або вітер у 100 миль на годину підхопив і кинув їх. Ділянка гори Худ, яку вони спускалися, місцеві називають ярами і вважають моторошною. За 40 років до цього в цій самій місцевості загинули 13 людей. Ніхто достеменно не знає, що сталося з Брайаном і Ніко, їхні тіла так і не знайшли. Їх офіційно оголосили зниклими безвісти, ймовірно загиблими. Згодом виникли питання, чи можна було цього уникнути і чи варто було діяти інакше. Шериф Вамплер не стримувався. Він сказав: «Усе, що я можу сказати, вони не підготувалися до того, що сталося. Проблема була у відсутності підготовки до несподіванок, і це мене засмучує. Трагедія – це не просто перелік помилок». Він згадав про спорядження, залишене в хатині, і про те, що вони вирішили залишитися в тілі Джейн, а не таборувати вище. Усі ці рішення здавалося безрозсудними, але інші бачили це інакше. Джим Вітакер, перший американець на Евересті, їх захищав. Він сказав, вони були досвідченими альпіністами і випробовували свої межі.
Тоді люди найкраще проявляють себе. Я з цим згоден. Рішення Келлі, Брайана і Ніко не були безрозсудними чи необережними. Кожен їхній вибір здавався розумним у той момент. Залишитися біля теплого вогнища замість того, щоб ночувати на морозі – це розумно. Продовжувати підйом до вершини логічно, навіть із запізненням, особливо для досвідченого підготовленого альпініста. Якщо не знаходиш шлях у темряві, краще викопати снігову печеру і чекати ранку, ніж спускатись навпомацки – це мудро. Відправити двох здорових альпіністів по допомогу, поки поранений чекає – саме це радить протокол порятунку. Їх підвела не одна погана рішення, а низка трохи не найкращих виборів, які разом призвели до ситуації, з якої вони не змогли вибратися. Кожне з них здавалося цілком логічним у той момент, поки не подивишся назад і не побачиш, як усе це пов'язано між собою. Келлі Джеймс, Брайан Голл і Джері Ніко Кук були досвідченими альпіністами, які приймали обдумані рішення, а не безрозсудними шукачами пригод. І іноді саме це робить таку історію настільки страшною, тому що якщо це може статися з ними, з усім їхнім досвідом, підготовкою та вміннями, то де ж тоді межа? Як зрозуміти, яке маленьке рішення все змінює? Не знаю, але, можливо, це й робить такі історії цінними. Тож ми пам'ятаємо, що горам байдуже до досвіду, підготовки чи добрих намірів, для них важливий лише час, і іноді достатньо всього 2 годин. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео. Будьте сміливими та живіть відважно.